Екскурсія на телебачення громади. Учні ліцею імені В'ячеслава Чорновола ознайомилися з виробничими процесами від зйомок до виходу в ефір. Учні та учениці мали можливість спробувати себе у ролі журналістів, попрацювати із суфлером, начитати текст для сюжету. Побували школярі в ефірній апаратній, де формується сигнал для кабельних мереж та здійснюється управління прямими трансляціями. У технічному відділі дізналися, як монтується відзнятий відеоматеріал.
Мені дуже сподобалася екскурсія, тому що е, ну, мені більш сподобалося, коли ми читали, як воно там правильно, суфлер.
Суфлер.
Е, я це попробувала, мені це сподобалося, але в мене трошки проблеми з дикцією, тому ну, якщо трошки підкоригувати, тому я б хотіла би працювати на цій роботі, мені сподобалося. Так, е, і е, як монтують, тобто мені теж це сподобалося.
Я дізнався багато чого нового, як працюють журналісти. Та я завжди знав, що телебачення працює гарно і що воно ну, для тисячі людей робить новини. Знімальний павільйон – це мені найбільше сподобалося. Мене цікавить, що, що відбувається в громаді, бо, бо це місто, де я живу, ну, і я цікавлюсь.
Екскурсія відбулася за ініціативи колишнього працівника телебачення громади, а зараз захисника України. Під час відпустки у Південному Микола дізнався, що в ліцеї триває знайомство учнів із професіями батьків, тож вирішив і сам долучитися, поділитися тим, чим жив раніше.
Вчителька спитала, чи можемо ми організувати для дітей екскурсію світ професій. Але ж у мене тут є чим похвалитися. Поспілкувався з директоркою телебачення громади і запропонував привезти дітей. Мені не відмовили. Студія для мене – це другий мій дім, бо я тут пропрацював з дві тисячі другого року, там з перервою, потім повертався знов і знов. І студія мене <laughs> ніколи не, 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 не відпускала надовго, так, щоб мама з вікна бачила, <laughs> так сказати. Сподіваюся, наступним кроком їм щось також запропонують подивитись, з чим вони, можливо, будуть в майбутньому пов'язувати своє життя, свою професію.
Ми дуже радо відгукнулися на пропозицію нашого тата, пана Миколи, який має досвід роботи на телебаченні, показати дітям класу своєї донечки Анастасії, як працює телебачення за кулісами. А моя ідея була, щоб батьки запрошували дітей за свої роботи, щоб показати світ їхньої професії. А пан Микола відгукнувся, я щиро рада, і ми з моїм сьомим класом прийшли доторкнутися до телебачення. Особисто мені це завжди сподобалося, мені було цікаво, і я бачу дітям також. І я думаю, що це їм запам'ятається, щоб вони бачили вже такі перші кроки, поміркували, можливо, хтось в майбутньому свою долю пов'яже. А взагалі, я думаю, що це корисно бачити Чим живуть твої батьки поза таким, поза часом, тобто під час робочого процесу.
Школярі продовжать заглядати за лаштунки інших професій у межах шкільного проєкту «Професії батьків».